Ми магазин чоловічої косметики Men Essence. Сьогодні відео робимо підбірку шампунів для волосся. Одразу хочу сказати, що шампунь має велике значення, тому що це і здоров'я, це волосся. Звичайно, воно потрібно доглянутим бути, і щоб шампунь не робив шкоду волоссю. Так? Це дуже важливо, тому шампунь треба підбирати якісний, хороший і неможливо навіть не економити на цьому. Ви знаєте, я заздалегідь, хочу сказати, спілкувався з барбером одним, він каже, працював в одній перукарні, де так економили, скажімо, на матеріалах, і якийсь був дешевенький шампунь, і коли він мив голову людям, в нього руки просто почали портитись. Тобто він там якесь додавали, незрозуміло, якась хімоза, але представте, що може бути з головою. Тому у нас підбірка якраз шампунів, які використовують хороший барбершоп, хороша перукарня, тому що приходять різні люди, звичайно, вони потрі... мають бути задоволені. Тому ось зараз до вашої уваги підбірочка на перше місце, і я від себе рекомендую, звичайно, це Депот. Хто ще, можливо, чув, не пробував, чи, можливо, взагалі перший раз. Це італійське виробництво високої якості, це преміум косметика. Ось. І в них є дуже великий різний вибір шампунів. Є для сивого волосся, є проти лупи, є для контролю жирності волосся. Тобто можна підібрати по параметрам те, що вам потрібно. По-перше, що це зручно, тому що ви обираєте саме той шампунь, який буде прибирати проблеми, якісь проблемні зони, так? Є і звичайні шампуні, щоденні, тому Депот однозначно рекомендую. Їх використовують і барбери, вони їх знають, це хороша косметика, справді високої якості. Ось, тому і сам я особисто користуюсь, тому також і вам рекомендую. На другому місці це у нас American Crew. А, а це теж не менш е, хороші шампуні. Їх також використовують і в барбершопах, і в перукарнях. Ось якраз, до речі, я вам розказував історію, а, то <clears throat> зараз цей перукар використовує American Crew для клієнтів, тобто він миє голову цим шампунем, і в нього проблем немає ні з руками, ні тим паче з, з волоссям. Хороші відгуки, справді, і я вам рекомендую. Також у нас ще є Hawkins and Brimble. Це виробництво Великобританія. Тут дуже приємний аромат. Подивіться, будь ласка, яка цікава пляшечка, вона металева, багаторазова, тобто є ще окремо зіп-пакети, можна доливати, і також хорошої якості шампунь. І також ще є Великобританія Bluebeard Revenge.